Зернистий.
Вітаю. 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 Що, ви готові? Добре, тоді можна починати. Час. Вітаю! Мене звати Юрій, і сьогодні кава здається нам чимось повністю контрольованим. У нас є профілі обсмажки, рефлектометри, точні рецепти до міліграма і градуса. Ми зважуємо, вимірюємо, налаштовуємо кожен параметр, щоб досягнути точності, повторювальності і вдосконалюємо кожну чашку. Але задовго до цього кава вже існувала. Вона росла на схилах, живучи за ритмами природи, погоди, висоти. Ми навчилися з нею працювати, але вона все ще здатна нас дивувати. Достатньо лише придивитися, і стає помітно: кава грається з нами. Ароматами, відтінками, несподіваними смаками. І навіть у найточнішому рецепті залишається місце для спонтанності і характеру зерна. Зерно, яке я сьогодні для вас приготую, це Ефіопія Мандао першого грейду, вирощена на висоті понад 1950 метрів над рівнем моря в регіоні Нансебе, Західна Арсі. Це локальний ефіопський різновид, сформований природою без втручання селекції. Ягоди для мого лоту були зібрані вручну, виключно стиглі і щільні. Після цього їх посортували і відправили на оброблювальну станцію, де піддали до натурального методу обробки. Їх сушили на африканських ліжках протягом 25 днів, регулярно перевертаючи і захищаючи від надлишків сонцю і дощу. Саме цей метод зробив мою каву такою яскравою і солодкою. І щоб підкреслити солодкість моєї кави, я обрав сьогодні для вас орігамі. Девайс такий ж витончений, як і мистецтво складання паперу. У справжньому орігамі важлива кожна лінія, кожен згин. Так само і тут все має значення, як ллється вода, з якою інтенсивністю, яка температура і які фільтра використовуємо. Сьогодні я використаю 16 грам кави, змеленої до 720 мікрон. Вливаючи 260 мл води температурою 92 градуси.
Саме таке поєднання дозволило мені підкреслити солодкість і яскравість моєї чашки. Опа. Кожна деталь має значення. Тому також я сьогодні використовую плоскі фільтра, що дало мені отримати більш рівномірнішу екстракцію і чистішу чашку. Наступний крок до розуміння моєї кави – це спосіб приготування. Я використовую три вливання, де перший – це блум 60 мл, щоб розпочати екстракцію і розкрити кислотність. Далі я чекаю до 40-ї секунди і після заливаю ще 90 мл, розкриваючи фруктовість і формуючи тіло. І на хвилині 30 я долю решту води до 260 мл, завершуючи екстракцію і баланс. Загальний час екстракції буде 2 хвилини 30 секунд.
Моя кава була посмажена 5 днів тому, і зараз вона знаходиться на піку свого смаку. Загальний час обсмажки становив 10 хвилин 15 секунд. І з часом розвитку хвилина 30. І температурою вигрузки 203 градуси. Цей профіль дозволив мені зберегти баланс між яскравістю і тільністю моєї кави. А зараз, дорогі судді, я попрошу записати дескриптори моєї кави. В ароматиці ви відчуєте нектарин, вишню і карамель. Тіло моєї кави буде щільне і вершкове. На гарячій частці ви відчуєте абрикос, сливу і ваніль. На теплій частці ви відчуєте квіти, білий виноград і курагу. На холодній частці ви відчуєте вялену вишню, чорну смородину і фруктові цукати. Кислотність моєї кави буде винною з середньою інтенсивністю на всіх етапах. Солодкість моєї кави буде яскравою, фруктовою, і по мірі застигання інтенсивність буде підвищуватись від середньої до вище середньої. І післясмак моєї кави буде яскравий, довготривалий, фруктовий з нотами карамельної цукерки. А зараз я попрошу оцінити дескриптори, аромат моєї кави з сервера. Це для вас. Це для вас. І це для вас.
Угу. Я можу забрати? Дякую. Я можу забрати? Дякую. Я можу забрати? Дякую. Наступний крок до розуміння моєї кави – це чашка. Це орігамі арома. За рахунок своєї унікальної форми вона направляє аромат одразу до носу і цим самим дає можливість розкрити весь flavor мого напою. Угу. Це для вас. Це для вас. Це для вас. І ми вже багато знаємо про контроль, точність і повторюваність. Але сьогодні я прошу впустити щось в каві спонтанне і цікаве. Дякую вам за цей час.
Оплески нашому учаснику, будь ласка. Ой, ще, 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 ще. Оп, sorry. Компанія Foundation, підтримайте його, ну, будь ласка, ви можете голосніше це зробити. Добрий день.
Добрий.
Як справи?
Та добре.
Що, як виступ?
Та наскільки можливо, чудово.
А наскільки неможливо чудово?
Ну, трішки не встиг сказати все, що хотів, але це зовсім трішки.
Так.
Да.
Слухай, ну супер. Я тут у всіх сьогодні якісь питання питаю, такі, ну, дивні питання, але мені цікаво.
Я помітив.
Хочу собі плейліст просто скласти чемпіонський.
Ага.
І оце хочу дізнатися, хто яку музику слухає перед виступом. Є в тебе якась особлива пісня, яка тебе мотивує? Знаєш, ходиш такий в наушниках.
Ну, сьогодні саме я не слухаю нічого поки що.
Вообще?
Ще не встиг.
Окей.
Але «Жаби-гадюки» дуже гарний гурт.
Ого, окей. Добре, що не курганний агрегат, знаєш, якби можна було б теж таке щось послухати.
Це правда.
Прикольно, слухай, а поки наші судді ще трошечки записують, у мене є ще час, чи ви вже все? А, вони вже все. Ну все, тоді, будь ласка, прощайтесь з суддями і будемо тобі дарити подарки.
Ну все. Добре.
Чи вони ще пишуть? Я щось не можу понять. Вони самі запутались.
Дякую вам. Дякую. Дякую. Дякую.
Ну, я надіюсь, що ти ще будеш в фіналі виступати, поговоримо з тобою ще.
Обов'язково.
А поки тобі забирають мікрофон, подаруночки, будь ласка, від компанії «Кафе Бутік», спонсора Brewers Cup і від SCA Ukraine теж заходить вам подаруночок. А я виходжу.
І ми з вами, цією групою підтримки, ідемо дивитися, що ж там на кава алкоголь.
Виробник гнучкого полімерного пакування з 30-річним досвідом. Ми виготовляємо понад 10 мільйонів пакувань щомісячно.